двадцять шість років тому з Львівського музею українського мистецтва, а тепер Національного музею імені Андрія Шептицького, викрили двадцять дві ікони. Відтоді десять реліквій віднайшли. Одинадцята ікона "Покрова Богородиці" з'явиться на стінах музею вже днями.
Ікона Покрова Богородиці – це середина шістнадцятого століття, тисяча п'ятсот шістдесятий рік, як її атрибують мистецтвознавці, робота майстра Димитрія. Покрова Богородиці, ну, це сюжет дуже цікавий є, ікони. Ми маємо багато таких того, цього сюжету, ікон різного, різного часу. Вона відносила до тих найдавніших покров Богородиці з нашої збірки.
Вона є дуже важлива, вона є дуже цінна. І ця ікона є дуже намолена, тому її повернення – це, звичайно, знаково.
Придбав ікону рік тому в одній із європейських країн російський колекціонер Ігор Возяков. Власник каже, одразу як оглянув раритет, зрозумів – це власність музею.
Признак, например, сохранности. Потому что вещь, которая часто меняет много рук, конечно, там, несоблюдение температурно-влажностного режима и много чего приводит к реставрации. Как только признаки музейной реставрации появляются, сразу понятно, что вещь музейная.
Скільки заплатив за українську культурну спадщину, колекціонер не каже, називає лише оціночну вартість – триста п'ятдесят тисяч євро. Музею її він передав безкоштовно. Наразі Львівському музею повернули уже одинадцять ікон з викрадених у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А днями обіцяють привезти з Росії ще одну. Тепер, кажуть, охоронятимуть їх як зіницю ока.